Так, зараз знімаю оцю лапу обгортачку. Замість неї поставлю отаку стрілу і будемо прополювати картошку. Ну, тут все просто тримається на одному винтику і все. Кентавр МК-10 2SF. Всім вітання, слава Україні! Витягнув оцього дракошку кентаврика. Будемо полоти міжряддя по картоплі. Отже, апарат Кентавр. Ми його купили минулого року. Нам подобається ним працювати, дуже полегшує працю. Це з кентаврів, мабуть, такий один з найслабших. Він потужністю 2,5 кінських сили. Отак, бейжик. Бо багато запитують, я там відео багато запитують, що да як. От. Ми ним трошки невеличку доробку зробив, поставив спереді колесо. Там модифікації вже ті, що подороже, вже є з колесом ідуть, це найпростіший. І ззаді доварив таку приспособу, поставив таку стрілу. Зараз продемонструємо. Досить легко, швидко розпушує міжряддя і вбиваємо бур'янець.
Їхав, їхав і відпало колесо оце. Мабуть, від вібрації розкрутився болтик і колесо це випало. Зараз я взяв ось ключик, вже сходив, зараз затягну і будемо продовжувати. Швидко, легко прополюється, розпушує земельку, отак вона така пухка становиться. Тоді сапачкою між рядочками пробігтись там і все. Єдиний мінус — гріється оцей редуктор. Ну, редуктор гріється. Тут черв'ячно тут редуктор. І у них така біда, вони гріються. Я туди залив трансмісійне масло ТАД-17 ще минулого року. Ну, там небагато влазить. Так ми з ними працюємо. Тож періодично я зупиняю, щоб трошки він схолов. Ну, щоб не перегрітися сам, щоб нічого не заклинуло. А так взагалі можна повний бак заправляти, якщо б не грівся, і ганять, аж поки не закінчиться бензин. Так, ладно, зараз затягну і продовжимо далі. Ну, вже майже вправився. Залишилось туди три рядочки прополоть. Отак воно все виходить у нас. Швидко, легко, не напрягаючись. Завдяки оцій машинці набагато легше стало нам вправлятися з бур'янами на городі, десь прополювати грядки, картоплю. Ну, зараз ще в рядочках сапачечкою трошки пройдемо, а там через день-два я цією самою машинкою буду обгортати. Поставлю лапу сюди, в такі розпашники обгорнемо. Так, ну а на цьому все. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.